Гарно всім вечора, дівчата і хлопці. Що приготувати на вечерю? Зараз я купила чотири таких стегенця. Зараз я звідси виріжу м'ясо, чи то кісточки, неважливо. Кісточки зараз я виріжу. Шкурку не буду знімати, я люблю з шкуркою. Хто не любить шкурку, вирізайте шкурку, вирізайте все, що кому не подобається. Ось так я. Такі шматки. Так, дівчатка, повирізала я кісточки. Зараз я ось так понадрізаю злегенька. Можна постукати молоточком. А я ось так понадрізаю. Це все швидко роблю, бо я трішки поспішаю. Ось так я повикладала м'ясо, кісточки собакам приготувала. От тепер оце посолю гарненько. От. Спеції, хто які любить, такі кладіть. Я трішки чорного мелитого перцю. Сковорідка в мене вже нагрівається, дівчата. Я все роблю швидко. Ще в мене є приправа для стегенець та крилець. Ось. Зараз я ще цієї приправи покладу. Ось так. І на розігріту сковорідку ось так буду класти і обжарю. З двох сторін, злегенька. Спеції можна, можна класти чи не класти, хто які любить. Хто які бажає, такі кладіть. М'ясо обжарюється. Хотіла, дівчатка, купила чотири гриба шампіньйона, хотіла сюди, а потім згадала, що гречка ж по-купецьки, там будуть уже гриби, то я гриби поки що відкладаю. Ну, я просто потру сиру та і все, зверху з сиром. От, часто дівчата пишуть, пенсії малі не можуть купити сиру. То я теж купила продукт сирний. А що робити? От. Якщо я зараз потру сиру, можна помідорчик покришити, можна цибульку покришити, можна ананас, можна кукурудзку, можна горох, кого що є, можна типу. У мене і ананас є, у мене горошок є. Але я сьогодні, напевно, що одного сиру потру. Не знаю, по якому воно буде. Забулася майонезу купити. Ну, дарма. Значить так, я видумовую на ходу. Беру одне куряче яєчко. Так, майонезу нема, то я дві ложки сметани. Так. Можна, я думаю, олії. Якщо немає сметани, то можна й олійки. Це я хочу трішки присолити. Зовсім трішки спецій. Приправа.
І перемішую. М'ясо вже майже готове. Тепер я сюди викладаю оцей сир зверху. Ось так. Накриваю кришкою і на вогонь. Хвилин десять і все готово. Ось так воно виглядає дуже швидко. Не треба духовки. Дуже смачно, соковите, чесно. Я не обманюю. На гарнір можна все, що захочете. Картоплю, пюрешку, хоч гречку, хоч рис. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, чистого мирного неба, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!